У Рівному мешканці багатоповерхівки впродовж кількох років просять у місцевої влади віддати у власність прибудинкову територію. Дані про більше двох тисяч репресованих жителів області увійшли у десяте видання «Реабілітовані історією Рівненщина». Про жіночу моду у Рівному тисяча дев'ятсот тридцятих років розповіли у краєзнавчому музеї. Також показали речі, які користувалися популярністю у рівнянок. Сьогодні на Майдані Незалежності провели в останню дорогу кадрового офіцера, полковника Збройних сил Андрія Наконечного. Як повідомляє прес-служба Рівнеради, він був одним із тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому році формував другий батальйон «Горинь». Після цього служив у ньому до розформування. У дві тисячі двадцять першому – двадцять другому роках Андрій Наконечний був військовим комісаром Рівненщини. Останнім часом ніс службу у десятому армійському корпусі. Загалом військовій службі чоловік віддав двадцять сім років. дванадцятого березня серце сорокатрьохрічного Андрія Наконечного перестало битися. У нього залишилися батьки, дружина, дочка та двоє синів.
У нього зупинилося серце, він помер не від кулі ворога, але в зв'язку з тим, що війна триває не з двадцять другого числа, не з двадцять другого року, а з чотирнадцятого року починаючи, ці всі виклики для військових, вони є щоденними. І в першу чергу страждають, на жаль, наші сім'ї і рідні найближчі. Сьогодні з сумом ми схиляємо голову над загиблим і маємо зробити все для того, щоб підняти його дітей і підтримати батьків, і дружину.
Вот наш дом, а вот детская площадка.
Ось наш будинок, а ось дитячий майданчик.
И написано вот здесь вот: прибудинковая территория, собор, ну, Ленинская тогда тридцать два.
І написано ось тут, ось, прибудинкова територія, Ленінська, зараз Соборна, тридцять два.
Вот.
Голова О С Б Б Ірина Романенко показує карту вулиці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. На ній будинок за адресою Соборна, тридцять два має прибудинкову територію розміром дев'ять соток. З дві тисячі п'ятого року ця земля разом із ділянкою поруч перейшли у власність міста. Відтоді, каже пані Ірина, мешканцям не вдається її повернути.
В две тысячи восьмом мы создали О С Б Б, и с этого года мы пытаемся получить, э, прибудинковую территорию.
У дві тисячі восьмому ми створили О С Б Б, і з цього року ми намагаємося отримати прибудинкову територію.
Мы согласны на какие-то переговоры, на какие-то, ну, ну, понятно, что здесь мы не можем на все это претендовать, но есть нормы архи-, э, архитектурные, есть, э, э, санитарные нормы, и поэтому мы хотим иметь свою прибудинковую территорию и нанять вот именно на эту территорию дворника.
Ми погоджуємося на перемовини. Зрозуміло, що ми не можемо претендувати на всю ділянку, але є норми архітектурні, є санітарні норми. Тому ми і хочемо мати свою прибудинкову територію і найняти саме на цю територію двірника, щоб доглядати за нею. Ви ж бачите, що коїться.
Зі слів мешканця будинку Олександра Федорчука, тут вони хочуть, зокрема, обладнати спортивний майданчик для дітей.
Звичайно, потрібно, у нас е, взагалі ж, виходить, не залишилося нічого. Тут е, дітям нема де погуляти взагалі, тут заставлено все машинами весь час, що на вихідних, що на будніх. Тобто виходить тільки оцей шматочок.
де можна чи погуляти, чи у нас там кільце було, м'яча якогось покидати.
двадцять восьмого лютого Ірина Романенко написала письмове звернення до міського голови Олександра Третяка з проханням віддати у користування мешканцям територію біля будинку. Однак відповіді, каже, не отримала. Зі слів речниці міськради Оксани Власюк, звернення розглядатимуть упродовж місяця. Відповідь має прийти не пізніше двадцять восьмого березня. Крім того, в грудні минулого року це питання розглядали на сесії міської ради, каже начальник міського управління з питань земельних відносин Сергій Таргоній.
Даний проект рішення був відкладений для додаткового вивчення. В результаті розгляду це депутатське рішення відклали на довивчення. Ну, я не можу сказати причину. Треба дивитись стенограму. Земельна ділянка на даний час перебуває в комунальній власності міста. Тобто це землі запасу міста.
Поруч із загородженою ділянкою, яка, за словами Ірини Романюк, раніше була прибудинковою територією, нині пустка. Земля, пояснює голова О С Б Б, також знаходиться на балансі міста.
Здесь хотели построить дом. Вот где мы стоим с вами, хотели построить дом.
Тут хотіли побудувати будинок просто ось тут, де ми стоїмо.
Но, правда, когда стали выяснять, откуда же взялась площадь, вот здесь была медицинская библиотека.
Тут була медична бібліотека, стара будівля, історична, яка раніше до Другої світової війни називали жіночою клінікою лікаря Квашенко.
Старое здание, историческое, которое раньше до войны называлось клиникой доктора Квашенко, женской больницей доктора Квашенко.
Її знесли, тут було землі сім соток. Для того, аби під будинок знайти територію, наших дев'ять соток, ось там, за парканом, теж забрали.
Вот ее снесли. Здесь было всего семь соток.
Хоча це прибудинкова територія.
Для того, чтобы
Мешканець будинку Соборна, тридцять два Ігор Охримчук каже, хотів би, щоб їхнім О С Б Б віддали й територію колишньої бібліотеки. Додає, що зі сміттєвих баків поруч вітром сюди зноситься сміття, яке люди прибирають самі. Аби обгородити смітник, мешканці будинку звертались до міського департаменту інфраструктури та благоустрою.
Враховуючи те, що тут дев'ятиповерхівка, то я думаю, що якби спільно, то я думаю, що було правильно, щоб повернути цю територію загалом. Для нас, для того будинку, тому що фактично в тому будинку їх, ну, немає тої території. Ну, якщо спільно, то, ну, то буде наша територія.
Начальник міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима у коментарі Суспільному повідомив, що загородження для смітників встановлять.
Можуть бути дощі, може не бути дощі, можуть бути морози. Там виконуються бетонно-конструкційні роботи, і тому їх виконати і сказати, що в часі воно буде отак чи отак, я ми не можемо. Є від них звернення в цьому році, будемо його виконувати відповідно до черги.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Волонтери з Херсонщини, які тимчасово переїхали до Рівного, зібрали гуманітарну допомогу для земляків. Їжу та ліки на південь України сьогодні відвезла команда «Херсон. Евакуація безкоштовно». Волонтер Денис Федько розповідає, зараз вони евакуйовують жителів Херсонщини у тилові регіони, а дорогою назад збирають у міста гуманітарну допомогу землякам. За останній місяць волонтери здійснили три евакуаційних та шість гуманітарних поїздок у Херсонську область і планують продовжувати робити це й надалі, але залучившись волонтерською допомогою з Рівного.
У нас була евакуація, ми вивозимо людей з-під обстрілів, з сел, В Херсонській області, які знаходяться на першій лінії. Через Дніпро вже ворог, який останнім часом, починаючи з березня місяця, просто точечно гатять по людям, по цивільному населенню. Люди йдуть зарядити телефон або отримати гуманітарну допомогу, і з дронів відслідковують їхні переміщення по селу і скидають гранати на людей, на цивільних. Деякі люди взагалі залишились сам на сам. От передостання евакуація була у нас, і сім'я виїжджала і забрала бабусю лежачу, яку просто покинули на призволяще. Вони забрали її, попросили, можете допомогти вивезти лежачу ще людину? Звісно, можемо.
У дві тисячі вісімнадцятому році вчителька з Ярославецької громади Дубенського району Людмила Чухрій з'ясувала, рідний дядько її чоловіка разом з дев'ятнадцятьма земляками у тисяча дев'ятсот сороковому році був заарештований радянською владою за зв'язок з українською повстанською армією. Частину заарештованих ув'язнили, частину розстріляли. Щоб дізнатися правду, Людмила Чухрій вивчила матеріали кримінальної справи, яку знайшла в архівах Рівненської ес бе у. Каже, робила це, аби виконати останню волю мами репресованого Володимира Чухрія, яка померла, так і не дізнавшись, що саме трапилося з її дитиною.
Це стало таким поштовхом, реакцією, напевно, на ці материнські сльози, на те материнське страждання, яке вона пережила, яке вона пережила. Адже з чотирьох її дітей в живих залишився лише один Степан. А двоє дочок, Галина і Лідія, а також цей Володимир, були репресовані енкаведистською машиною.
Про більш ніж дві тисячі жителів Рівненщини, у яких доля така ж, як і у Володимира Чухрія, можна прочитати у десятому томі науково-документального видання «Реабілітовані історією. Рівненська область». Керівник науково-редакційної групи книги, історик Андрій Жив'юк, розповідає, сюди увійшли дані про жителів Рівненщини, які були репресовані з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по кінець вісімдесятих років минулого століття і не згадані у попередніх томах. Зокрема, тут є невідома раніше інформація про репресії радянської влади проти ромського населення.
Репресії, які здійснювали органи ге бе, а тут на Рівненщині проти ромів в сороковому — сорок першому роках, зокрема проти верхівки, от це барони, королі їхні, які сюди перебазувалися з території, власне, центральної Польщі. Коли почалась війна, вони шукали тут якби захист, але натрапили тут на органи госбезопасності совєтські, які їх репресували. Про це в томі десятому є стаття.
Загалом у десяти книгах «Реабілітовані історією Рівненська область» опубліковано довідки про майже двадцять шість тисяч репресованих жителів Рівненщини та інших регіонів. За словами Андрія Живюка, наразі триває робота над одинадцятим томом. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.
Дерев'яна, так, абсолютно ціла. Щоб ви бачили, як вона закривається мило на гудзичок.
Завідувачка відділу краєзнавства обласної наукової бібліотеки Олена Гумінська показує парасолю, якою рівнянки у тисяча дев'ятсот тридцятих роках прикривалися від сонця. Її та інші речі презентували на лекції «Як це носили» з історії рівненської моди тридцятих. Зі слів Олени Гумінської, на моду того часу вплинув той факт, що Рівне перебувало у складі Польщі.
Відкриті кордони, відкриті європейські кордони. Багаті рівняни відправляють дітей вчитися в Європу. Варшава, Краків, Прага, Сорбона, Париж. Діти вчаться там в університетах і приїжджають назад в Рівне підтримувати своїх батьків. І тим часом привозять звідти моду, правда, і французьку, і польську, і чеську моду. І, звичайно, оця краса, оці можливості якраз тут вкорінилися в Рівному.
Вона любила сумочку, гармонійно до неї рукавички. Маленька сумочка, зовсім маленька, називалася турепка, яку можна запропонувати було і таку гарну сумочку, майже сучасну. Із колекції капелюшків ось маленький літній з вуаллю.
Краєзнавиця Галина Дальничук розповідає, що серед рівнян були люди різних статків. Найбагатіші купували одяг у Європі, менш заможні користувалися послугами місцевих кравчинь.
Власне, якщо так поговорити з рівнянами, хто тут жив, то на кожній вулиці була одна, а то й більше кравчинь. Звичайно, вона могла і в борг пошити, і помінявши на шмат сала, чи якусь іншу, хтось робив, скажімо, черевики і мінявся одне з одними. Тобто за статками. Але бажання одягнутися красиво, мабуть, було у всіх.
У період між двома світовими війнами десять відсотків українців нашого краю проживали у містах, розповідає краєзнавиця Алла Українець. Решта були сільськими жителями. Проте, за її словами, і вони слідкували за тодішньою модою. Щоправда, купувати дорогу тканину селяни не могли, тому виготовляли її самостійно.
Наші люди нічим не хотіли відрізнятися в селах від тих, що жили в містах, в містах від тих, що жили в інших європейських частинах, в інших частинах Європи. І тому були і модні журнали, на них орієнтувалися. Селяни не завжди тих модних журналів бачили, але вони приїздили на ярмарки, вони бачили, ходили по місту, і вони так само десь шукали можливість придбати собі тканини і пошити одяг, який би нагадував міський.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.
Рівненські дзюдоїстки здобули сім медалей на Кубку світу серед спортсменів з порушенням зору. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці регіонального центру «Інваспорт». У складі національної паралімпійської збірної команди України з одинадцяти учасників дев'ятеро спортсменів з Рівненської області. Їхні тренери Михайло Романкевич та Іван Іваницький. У перший день змагань рівненські дзюдоїстки вибороли одну золоту, вона в активі Наталії Ніколайчук, та дві бронзові нагороди вони дісталися Інні Сич та Юлії Іваницькій. У другий день змагань чотирнадцятого березня рівненські спортсмени здобули чотири медалі у різних вагових категоріях. Золото в Анастасії Гарник, також золото в Олександра Назаренка, срібло та бронза у Анжели Гаврисюк та Едуарда Тропінова.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотні міни нажимної дії різних модифікацій, пластикові, зеленого чи коричневого кольору, можуть бути встановлені на ґрунт, в ґрунт, у траву, в листя чи сніг. Різні моделі містять п'ятдесят-сто грамів вибухівки. При наступанні на міну вона здатна відірвати ногу, обпікти та контузити. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.